Мейоз. На протязі життєвого циклу тварин і людей гаплоїдні статеві клітини утворюються з диплоїдних соматичних клітин. Диплоїдна материнська клітина містить дві копії кожної хромосоми. Одна отримується від матері, друга – від батька. Отримані гаплоїдні дочірні клітини містять тільки один набір хромосом, тому число хромосом в них становить половину від диплоїдної клітини. Під час запліднення генетичний матеріал матері і батька об'єднується, гаплоїдні гамети зливаються, утворюючи диплоїдні зиготи. Соматичні клітини нащадків утворюються під час мітозів зиготи. Мейоз грає ключову роль у статевому розмноженні. Мейоз включає два основних етапи, кожен з яких складається з профази, метафази, анафази і телофази. Під час профази першої стадії хромосоми утворюються з хроматину, який складається з Д Н К і білків. Оскільки мейозу передує дублювання Д Н К, в хромосомах містяться два хроматиди з однаковим вмістом Д Н К. Клітина диплоїдна, материнські та батьківські набори хромосом є червоно-синім в анімації. Тоді центріолі дублюються і рухаються до протилежних полюсів клітини. У метафазі ядерна оболонка руйнується і формується веретено поділу. Потім хромосоми розташовуються уздовж екваторіальної площини клітини і перехрещуються в процесі кон'югації. Відбувається довільний обмін генетичними ланками. Це істотно впливає на різноманітність отриманих клітин. У анафазі хромосоми рухаються до протилежних полюсів клітини, а потім у телофазі клітина розділяється на дві, і у кожній з дочірніх клітин формується своя ядерна оболонка. Тобто до кінця першої стадії мейозу число хромосом зменшується удвічі. Дві гаплоїдні дочірні клітини формуються з диплоїдної батьківської клітини. На другому етапі процесу мейозу відбувається кілька поділів. У профазі клітинний центр роздвоюється і рухається у напрямку протилежних полюсів клітини. У метафазі ядерна мембрана руйнується і формується веретено поділу. Потім хромосоми розміщуються уздовж екваторіальної площини клітини. У анафазі хромосоми розділяються на хроматиди, утворюючи хромосоми з одною хроматидою, які потім рухаються до протилежних полюсів клітини. Потім в телофазі клітина розділяється на дві з утворенням в них ядерних оболонок. Тобто протягом двох стадій мейозу з однієї диплоїдної клітини утворюється чотири гаплоїдні клітини.